А ви отримали УБД? Ні, от це жду. Ну, мені теж ногу перебігли, думав, мені ще таке ми теж колено, ми викинули на мустра ну, на славку. Не речі, пішли, слава Богу, лікарі хороші. І потім я сів і вивчив в тік ж закони повністю військові. Що ну, як полагається, навіть по все допомог. Получається, на військового адвоката дав йому кошти. Ну, там важливо, які кошти, ну це там, це у кожного своє. Кому треба, буде, запрощайте, я дам номер. І так розвалюв бригади, що цим хлопцям ці кошти виплачують. За поранення? За поранення, за все. Тобто, бути правка 100. Скільки б отримали? Дар... Ну, зарплата, мене, як у водителя механіка 25 і штук і... і... премія. Я це все отримав. Мені навіть принесли крест від Зеленського, не дарили студіокамери. Оце Золотий Крест, я так став, його підняв, заплакав, говорю, лучше мені брата мої з пені відпустили, ніж мені крест давали. Железний. Брат в полоні зараз? Да. А як потрапив? Ну це там